Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня.
Я рада з вами познайомитися вже не по телефону, а очно. Вітаю вас! Мені дуже приємно, що саме ви стали переможцями цієї акції.
Дякую.
З свого боку обіцяю, що я зроблю все те, що залежить від мене, і будемо працювати на наш разом з вами позитивний результат. Мене звати Мирослава Михайлівна, я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог. Буду до вас чуть-чуть, як я жартую, приставати з питаннями, але не тому, що я любопитна, тому що це потрібно по роботі.
Дуже приємно.
Так. Тому надіюсь на діалог. І так, в мене є підказка, що вас звати Тетяна і вас звати Сергій, правильно?
Да. Да.
Тетяна, ви в шлюбі, шлюб зареєстрований, шлюб перший, другий, другий.
Другий.
У чоловіка шлюб перший, другий, другий.
Другий.
У чоловіка в першому шлюбі є діти?
Да.
Є. А який вік?
двадцять років.
двадцять років.
двадцять років.
Ну, знову ж таки, це потрібно по роботі. У вас діти є?
Ні.
Немає. Вагітності були у вас?
Була одна внематочна.
Позаматкова. В якому році? Приблизно.
Це, по-моєму, дві тисячі сьомий.
дві тисячі сьомий. Для того, щоб провести екстракорпоральне запліднення, ви повинні бути обстежені і здорові, так? Тому сьогодні ви йдете здавати аналізи для того, щоб ми знали, що ми вам нічим не нашкодимо, так? І що можна розпочинати стимуляцію. Сьогодні здаєте аналізи, аналізи приходять мені на почту, я їх перевіряю. Якщо там норма, то ми вас не турбуємо, якщо там щось не норма, то асистент набирає вас і дає коментарі, тобто їхати не
Добре.
Угу.
потрібно. Наступний наш візит з вами буде вісімнадцятого липня.
Угу.
Добре, дякуємо.
Добрий час!
Добре, дякую вам.
Доброго дня ще раз. Ми сьогодні були на первій консультації в медичному центрі «Мати та дитина». Ми дуже були раді, що нас привітно приймали. Дуже задоволені нашим репродуктологом Вацик Мирославою Михайлівною. Вона дуже позитивно налаштована і налаштовує позитив, позитивом людей, пари, які до неї приходять. Ми дуже дякуємо за те, що вона так радісно прогнозує, що ми станемо батьками. Дякуємо медичному центру ще раз за цей соціальний проект «Лелека прилетить». На первому візиті у нас було У З Д дослідження, і ми здали багато аналізів, які потрібно було здати перед тим, як приходити на слідуючі візити. На слідуючому візиті у нас запланована пункція, так як на У З Д дослідженні виявили знову кісту, і вже будемо дивитися, що будемо робити далі. Поки що ми не робимо стимуляції, так як це планувалося. Будемо дивитися, що буде далі.
Центр мати і дитини, дуже позитивні працівники працюють, весь персонал дуже привітливий, приємний. Дякую вам за це.